Check it out, check it, check it out, check it, check it, check it out, check it.
Всім привіт, ребята! І сьогодні у нас з вами нове відео. І сьогодні ми будемо відкривати щось, але не, це не пачка карточок. А перед тим, як я вам покажу, що ми зараз будемо відкривати, то поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар, якщо у вас є якесь питання, і поставте колокольчик, щоб дізнаватись про мої нові відео першими. Ось такі ось в мене вже є. І, і я надіюся, що нам сьогодні не попадеться повторка. І я зараз вам покажу на екрані, які я хочу. Давайте відкривати перше яйце. Так, тут у нас іграшка. Так, будь ласка. Це повторка у нас. Так, останови. Це у нас ось така ось повторка, в мене вже вона вже є. Друге яйце. Надіюсь, тут вже не буде повторки.
Mind if I try to make a pass at it? Now you're not too good for me, my dear. Funny you come back to me, my dear.
Вау! Це дуже крутий, подивіться. Просто подивіться. Це не той, що я хотів, але подивіться, як він круто виглядає. Я вже не пам'ятаю, як його звати, але подивіться. І, до речі, у кожного ще є ось такі ось. І, до речі, у кожного ще є ось такі ось інструкції. І тут що з ним можна зробити? Наприклад, повісить на зарядку. Ой, дивіться, його можна повісити на зарядку. І у кожного є ось такі ось, як це сказати, такі як карточки, можна сказати. Третє, останнє яйце. Я надіюся, що мені зараз випаде Дімогорган. Ой, давайте відкриємо. Фух, будь ласка. Що мені зараз не випаде Дімогорган, це буде просто печаль. Будь ласка. Ладно. Фух. О, це повторка.
Тут у нас ось, так, ось така ось подставка на телефон. У мене там ось такі ось дві і ще одна така є. Ну ладно, мені сьогодні випав ось такий ось крутий. Тому, ну, дві, дві повторки, ладно, але подивіться, який один крутий. Ладно, я думаю вже, що вже на цьому. Ладно, я вже думаю, що на цьому вже можна закінчувати відео. Якщо вам сподобалось, поставте лайк. І чекайте нових відео з наступаючим новим роком. І всім пока!